Трейлер.
Неприємно.
Пішов ти!
Пішов ти!
Якщо раптом ви не впізнали цього чолов'ягу, це американський актор Семюел Л. Джексон. Заговорити українською його змусили вибори президента в Сполучених Штатах. Слухайте сюди. Якщо дві з половиною тисячі з вас підуть на сайт HeadCount і зареєструються для участі у виборах, я навчу вас лаятися п'ятнадцятьма різними мовами. В кампанії під хештегом Good to Vote американські селебрітіс обіцяють щось зробити, якщо певна кількість співгромадян піде і зареєструється для участі у виборах. У Семюела Л. Джексона у Твіттері вісім з половиною мільйонів підписників. Звісно, потрібна кількість набралась дуже швидко. Ось лайка п'ятнадцятьма мовами.
Sauce popatik,
Я вже трохи підзабув баскську та в'єтнамську і не можу згадати, що ці слова означають. Але якщо це така сама лайка, як українське «пішов ти», то пана Семюела хтось намахав.
Пішов ти!
Звісно, пішов ти не матюк. Це скоріше принцип міграційної політики Трампа.
Їдай до перделе.
Іді до перделе? Колись те саме перед виборами говорив інший актор.
Ідіть у сраку.
Українців було б складно затягнути на вибори лайкою п'ятнадцятьма мовами. Треба щось приголомшливіше, більш неймовірне, щоб мозок просто вибухнув. Наприклад, п'ятнадцять слів українською від Арсена Авакова.
Пішов ти!
Пішов ти на місцеві вибори двадцять п'ятого жовтня.
Сенсація!
Катя Осадча взяла інтерв'ю в соціального ліфта.
У програмі «Світське життя» гламурна тусівниця Маша Фокіна розповіла, вона з юнацтва знайома з главою Офісу президента Андрієм Єрмаком і порадила йому залучити до переговорів її вісімдесятисемирічного діда.
Тож, якщо ви раптом почали виходити з кататонії від новини, що Володимир Зеленський став президентом України,
то повертайтесь назад в депресивний розлад.
Долю російсько-української війни у тристоронній контактній групі в Мінську тепер вирішує модель Маша Фокіна.
Точніше, вирішує її дідусь Вітольд Фокін.
Але тільки тому, що так вирішила Маша.
Ви знаєте, я познайомилася сама.
Ви знаєте, я сама особисто познайомила мого дідуся з Андрієм Єрмаком, бо це мій друг. І це було наше особисте рішення, щоб дідусь почав займатися цим.
Моє. Моє.
Маша Фокіна – це леопардова кардиналка української політики.
А в чому відмінність від таємничих сірих кардиналів?
Сірі кардинали потребують допомоги леопардових.
Він не знав, що Андрій Єрмак – це мій добрий друг дитинства. І Андрюші якраз теж потрібна була поміч допомогти ситуацією.
Тож у питаннях війни та миру голова Офісу президента Зеленського пішов по допомогу до людини, яка дізнається новини з рухомого рядка в караоке.
Це сексизм?
На жаль, ні. Ось відповідь Маші Фокіної на питання, де знаходиться Пізанська вежа.
В Пізантії, в Пізані. <laughs> Я не знаю.
Знаменитая страна Пизания.
Я не знаю я.
А Ленин откуда?
З Пізанії.
Також Маша Фокіна під час війни з Росією постить радісні фотки з Червоної площі в Москві.
Вітає зі святом двадцять третього лютого фоткою з солдатом у російській військовій формі.
І знущається над Майданом.
Подводим итоги Майдана.
Називає події у центрі Києва цирком, мітингувальників продажними та пише про сором за Україну.
Але Бог з нею, з Україною. Припустимо, Маша її ненавидить.
Але ж вона ніби любить свого діда.
Постійно виставляє в своєму гламурному інстаграмі фотографії з паном Фокіним.
Вітає його з днями народження і відверто пише: «Наша гордість, улюблений дідусь».
Але при цьому Маша все одно не знайшла часу, аби дізнатись, що її дідусь не потрібен в тристоронній контактній групі в Мінську, бо він не дипломат і навіть не політик.
І хто це каже?
Сам Вітольд Фокін.
Я не политик. Я по образованию горный инженер, по опыту работы я экономист. Ну, а если уж говорить по призванию, то я филолог скорее.
Вітольд Фокін не жартує про філолога.
Нещодавно він зробив україномовний кавер на Олександра Пушкіна, опублікував цілу книгу «Руслан та Людмила» і навіть змусив когось це начитати.
Вітольд Фокін, Руслан і Людмила. Край лукомор'я, дуб зелений.
Олександр Пушкін українською – це дуже схоже на болісний компроміс між окупацією Донбасу і перемогою над Росією.
І всі ці подробиці сучасної української політики від Єрмака до Пушкіна ми дізнались завдяки інтерв'ю світської хроникерки.
Онука зробила дідуся знову політиком.
Онука Фокіна і дружина Горбунова наочно демонструють, що важливу інформацію можна отримати і за дві хвилини інтерв'ю, а не за чотири години.
Ну.
У нас, у нас наоборот.
Ну.
Смотри. <laughs> Ну, люди так считают.
Ну.
І саме це відрізняє журналістику від компліментарного блогерства.
Журналістка Катя Осадча розкрила секрети процесів усередині реальної української влади, здобула інформацію від джерела, якому немає сенсу оббріхувати саму себе.
А блогер Дмитро Гордон просто чотири години показував нам Андрія Богдана, який може казати правду, а може і брехати. Хрін розбереш.
Єдине, у що ми можемо тепер вірити, це у слова Богдана про кадрову політику команди Зеленського.
Он двадцать лет выбирал актеров. Он выбирает типажи.
Угу.
Вот ему не нравился министр обороны Загороднюк, потому что он не похож на министра обороны. А ему нужен был генерал, знаешь, такой усатый, такой, должен ходить, так, глазу, глаз, смотрящий вдаль, тупой.
Да, да, да,
Так а в результате что ты имеешь? Набор случайных людей.
Філолог Вітольд Фокін, який верзе дичину про Крим та пропонує повну амністію терористів, це дійсно некомпетентна та випадкова персона. А кадрова політика Зеленського стає все складнішою для розуміння нормальної людини.
Якщо спочатку він просто призначав старих друзів, то тепер в команді можна зустріти також старого дідуся, старої подруги, старого друга.
Хочеться заволати «Поверніть кумівство!»
І всі ці емоції від нового знання ми відчуваємо не завдяки Богдану та Гордону,
а завдяки двом гламурним тусівницям.
Я тебе кадык вырву.
Відчуваєш цей запах? Це напалм, доню. Більше нічого в світі так не пахне.
Пахне, як зі шкільної їдальні.
Саме так, це напалм, який роблять з горохового пюре, пересмаженого хека та трупів кислої капусти в майонезі. Смертельна зброя.
Макарони, вони слизькі, слизькі, неприємні.
Шкільна їжа – глибока дитяча травма для багатьох поколінь українців. В цій сфері у нас десятиліттями панували гастритні традиції та діарейний порядок.
В їдальні все завжди майже одинакове, що їли, те саме, що їли мої батьки, ну, коли були ну, малі, коли вчилися в школі, і те саме зараз їм я.
Нещодавно Міністерство освіти провело опитування, яке виявило, близько половини всіх українських учнів відмовляються від харчування у школі через несмачну та холодну їжу, а також поганий вигляд та запах страв. Через пандемію ковід дев'ятнадцять зараз у школах їдальні не працюють, а школярам видають тільки запаковану їжу, яка за дивовижним збігом так само несмачна і має поганий вигляд та запах.
Син приніс додому, я попросила не їсти таку їжу. Несвіжа капуста, сира картопля та ще й неприємний запах.
Що ж з цим робити? Як перенести застряглі у дев'яностих шкільні їдальні прямо у дві тисячі двадцятий рік? І раптом знайшовся міфічний герой у фалафелевих латах та з мечем з курячих нагетсів, який вийшов на боротьбу з хтонічним безжальним злом українським шкільним харчуванням. Війну гуляшам з копит та неголених хвостів оголосив кулінарний експерт Євген Клопотенко.
Євген Клопотенко розробив нові рецепти страв, які вже скоро можуть замінити те, чим харчуються наші діти в школах.
До речі, ось і він. Кажуть, ти вирішив зламати мозок шкільним кухарям новими назвами страв.
Та я вже ламаю.
Мінестроне, авголимону, фалафель, полента, бігус, паелья, ньокі, чахохбілі та навіть мусака.
Звучить ніби якесь продуктове закляття.
Закляття проти печії, діареї та гидкої сирої каші з ганчір'я. Справа в тому, що у багатьох школах кухарі і досі продовжують готувати одноманітні страви, затверджені ще у п'ятдесятих роках минулого століття.
Тобто за часів, коли Вітольд Фокін ще навіть не мріяв про те, що в нього з'явиться онука, яка через багато років влаштує його на роботу.
У навчальному закладі мають право готувати лише ті страви, які затверджені в інстанціях.
Ось біблія шкільного харчування. Починаючи з далеких повоєнних п'ятдесятих, стандарти просто переносилися з видання у видання.
І саме через радянські харчові збочення у світових довідниках масний шмат тіста з сосискою став візитівкою Києва.
Завжди їжа холодна та несмачна.
Після того, що ми бачили у своїх тарілках у школі, важко повірити, що їжа в їдальнях може бути схожа на їжу, а не на запечений чобіт у підливці з цементу.
Ідея нашого проекту «Культфуд» та нового шкільного харчування і полягає у тому, щоб шкільні директори та кухарі збагнули просту річ. Шкільна їжа має право бути їжею і мати смак та аромат їжі.
Тобто бути їжею, яку можна їсти.
Так.
Їх можна зацікавити хіба вредною їжею.
Та ні, дітей насправді легко зацікавити смачними і поживними стравами. Ось який вигляд має класна їжа для малюків.
Ось класні порції для підлітків. І в цей час багато хто з працівників шкільних їдалень продовжує бачити прекрасне у викладанні картопляного пюречка хвилькою.
Я чув, що у твоєму меню для шкіл є навіть бургери та нагетси. Впарюєш дітям фастфуд?
По-перше, сучасні діти хочуть це з'їсти, щойно почувши назву. По-друге, мої бургери та нагетси не фастфуд. Я пропоную замість того, щоб смажити в олії, запікати їх чи тушкувати. І, звичайно, подавати їх мають не щодня.
Ти би хотіла замість цього їсти бургери і нагетси?
Да.
Слухай, а навіщо так все ускладнювати? Якщо діти ведуться на назви, просто перейменуйте страви. Сьогодні в їдальні буде mashed potato з мітболами та baby bread ом під гороховим чатні.
Ну інакшим на смак це все одно не стане. Сьогодні у дітей є інстаграм. Вони фотографують та дивляться на фотки їжі. І от уявіть, дитина сидить у класі, гортає стрічку інстаграм, лайкає фотку італійської пасти, а після цього йде в їдальню, їй дають макарони по-флотськи.
Які пахнуть як морський вовк після далекого плавання.
Діти не мають так страждати. Хай краще кухарі ламають язика, ніж діти шлунки.
На цій кухні тепер багато нових слів.
Бігос, нагетси, поки ну, вже привчилися супа лимона, зразу поки день-два таке не тим словом називав.
Це справжня революція! Нагетси, панкейки, бламанже!
І як будь-якій революції, треба завоювати прихильників, а інколи долати опір.
Більшість сумських закладів освіти харчують учнів за рецептами, розробленими в сімдесяті роки минулого століття.
Це класика, це традиції. Віяння моди можуть бути різними, але класика залишається класикою.
Класика залишається класикою. І це каже заступниця директора П Т У харчових технологій.
Так, перлова каша з котлеткою – класика. Це Бетховен у всесвіті шкільних їдалень.
А тут приходить якийсь хлопець, заглядає в тарілку з найсумнішою котлетою в світі і каже: а давайте готувати болоньєзе.
До речі, багато хто одразу ставив позу. Не будемо це робити, у нас застаре обладнання для твого болоньєзе.
Дійсно, яке ще обладнання для болоньєзе, коли інколи немає обладнання навіть щоб накласти кашу в тарілку і доводиться робити це руками.
Рукою в каструлю по лікоть. У такий спосіб видавали порції каші дев'ятикласникам.
Насправді все більше і більше українських шкіл приєднуються до нашого проєкту, і це справді тішить.
Тому що коли в тебе в меню мінестрони, картопляний гратен чи паелья, ти не хочеш нести повну тарілку назад.
А хочеш попросити запакувати з собою, залишити чайові та відгук на TripAdvisor.
Підписуйтесь на мій YouTube канал Євген Клопотенко, там смачно, цікаво, і ви ніколи не скажете, я не буду це їсти. Посилання під цим відео.
Позитивне! Комунікаційне ніщо Зеленського – це щось.
Якщо ти на цьому хайпуєш.
Пацан з Тіктоку зміг хайпонути на мовчанні президента і зняти гідну відповідь картковому будинку.
Я стурбувався, що наш президент уже як тиждень не записує відосики, тому я вирішив зробити його сам. Роздрукував на принтері, вирізав, просушив.
Поклав у чудо-юдо машину, додав чесність, справедливість і гідність.
Експериментальний спін-офф «Слуги народу» зняв хлопака на ім'я Вова Коденко. Зараз в його тіктоці є сім серій.
Перший відос про пригоди Міні-Зе залетів більш як на мільйон переглядів. Епоха тікток бідності скінчилася.
Й не дивно, бо в цьому міні-серіалі є все, чого так не вистачає Зеленському.
Чіткість меседжу, зрозуміла комунікація.
І ось настав перший день прогулки з Мінізе по Києву. Він мене одразу запитав, що робив його великий попередник. Я йому показав, він виставив фото в інстаграм з шаурмою. Довго не вагаючись, Мінізе накинувся на ту шаурму. Але він не врахував, що це була не заправка, а забитий ларьок на вокзалі, тому він виглядав досить побитим.
Міні-Зе хоч і міні, але сміливості в нього більше, ніж у Максі Зе.
Мінізе хоча б визнає проблему існування міністра Ем Ве Ес Авакова.
І картонний президент з Тіктоку точно не стане закладкою Арсена Борисовича.
Бо в нього є не картонні яйця.
На ранок він почав шукати, хто допоможе йому розібратися з цим бардаком, але був шокований.
Я родился.
Двоє нових облич – це добре, а три ще краще, тому, взявши телефонний справочник, вони знайшли самого нового міністра Чортякова. Але за вказаною адресою не знайшли нічого, крім відра, яке стоїть тут вже сім років. Малий був через це дуже злим. Ах, який малий розбійник росте!
Можливо, тепер Зеленський заборонить не тільки вішати свої портрети, але й вирізати себе з картону.
А потім заборонить гуаш, пластилін та хліб у тюрмах.
І от сьогодні з Мінізе ми вирішили наростити електорат. А перед тим, як перейти на бабушек і гречку, ми вирішили потренуватися на голубах. Вийшло доволі цікаво. Як бачимо, схема робоча, вже маємо перших виборців.
Міні-Зе – міцний контент-господарник. Він взяв Тікток під свій особистий контроль.
Зрозумівши, що влада вирішила боротись з епідемією великим будівництвом, Мінізе вирішив відкрити свою програму міні-будівництва. Першим кроком він викопав дві ями, які закладуть початок кінця коронавірусу.
Треба відзначити, що цей Зеленський точно не захоче потрапити у теплу ванну.
Можливо, у фіналі президент потрапить у шредер для паперу.
А от що трапиться з Міні-Зе, невідомо.
Буде велика боротьба, а значить, йому треба підкачатися. А поки ми пішли качатися на гойдалці, які місцеві алкаші називають економіка.
Хабарне! Цього тижня депутати від «Слуги народу» оголосили підозру.
Олександра Юрченка звинувачують в тому, що він просив хабар за голосування.
Зеленський без рішення суду вже назвав свого депутата хабарником і пообіцяв, він сяде.
Став лайк під цим відео, якщо не віриш, що він сяде.
Або дизлайк, якщо віриш.
Подивимось, скільки серед нас дурнів.
На нашого Єгора Шатайла напали.
На гумориста невідомі напали чотирнадцятого вересня. Напередодні він анонсував жарти про традиційні цінності.
Кілька десятків молодиків прийшли на анонсований стендап-концерт. Напали на нього, розпилили газ у обличчя, змусили вибачитися перед народом України, повикрикували щось проти Л Г Б Т.
І впорядковано втекли.
Автор і співведучий телебачення Торонто стендап-комік Єгор Шатайло спровокував зіткнення прихильників традиційних цінностей з їхнім одвічним ворогом – іронією.
Ось пост Єгора у Фейсбуці, який і викликав конфлікт.
Завтра у понеділок буду валити стендап про збитковість традиційної української сім'ї, яку треба закрити як Тетчер шахти і вкладати бабки в інновації. На превеликий жаль коментаторів, Фейсбук ще не додав у список реакцій пирснути в обличчя газом, тому кілька десятків невідомих людей вирішили зробити це в реалі.
За словами Єгора, під час нападу йому прямо сказали, що це привіт від організації «Традиція і порядок».
Втім, у організації заперечують, що передавали привіти.
Водночас в організації зазначили, що з них ніхто не причетний до нападу, однак запевняють, гумор про сімейні цінності їх справді не влаштовує.
Хай покажуть, де ці погрози, де цей напад, хто напав, хай розбираються. Ми не виключаємо, що на нього дійсно хтось міг напасти, тому що його заяви були дуже провокативні, і там була хвиля обурення в середовищі, але щоб організація, організація робила напад на людину, ну, тобто, ви розумієте, що це, який нам це сенс робити просто.
Так звані провокативні заяви – це просто пост у Фейсбуці. Одне речення анонсу і кілька коментів. Нападники не чули самого виступу. Вони напали перед стендапом.
І зараз вам таки доведеться його послухати, бо ми зачитаємо обрані моменти.
Політики кажуть, що традиційну українську сім'ю треба захищати, бо існує ел ге бе те-пропаганда, яка розбещує українців, і вони стають гомосексуальними. Ну нехай, припустимо. У мене тоді питання, де пропаганда традиційної української сім'ї? Чому вона така неефективна?
Ви ж бачите, ел ге бе те-пропаганда працює як годинник, у всіх стильні кросівки, підстрижені нігті. А що ми, традиційні мармизи, можемо протиставити такій зухвалій ел ге бе те-пропаганді? Що у нас є? Чим будемо приваблювати молодь? Старослов'янським шрифтом?
Ось деякі політики кажуть, ми будемо розробляти законопроєкти за традиційні цінності. Стежте за логікою. Це виходить, що українці настільки люблять гомосексуальність, що традиційні цінності їм треба закріплювати законодавчо.
Відчуваєте, як від цієї критичної навали Єгора руйнуються сім'ї?
Як хлопці починають злягатися з хлопцями, а дівчата записуються у тридцять дев'ять різних гендерів, лише б не бачити традиційного піструна.
Єгор жартував про те, що агітація за традиційну сім'ю неефективна. За традиційну сім'ю агітують погано.
І знаєте, що відбулося? Кілька десятків невідомих людей приїхали на стендап Єгора, щоб з газовими балончиками продемонструвати.
Як вони погано агітують за традиційні цінності, виставляючи прихильників традиційних цінностей недалекими дикунами. Навіщо вони це роблять?
двадцять другого червня кожен християнин має рятувати золотоверхий Київ від Содому.
Вінгардіум Левіосне!
Вінгардіум Левіосне, не Левіосне.
Подія, на яку чекали десятиліттями сотні мільйонів маглів.
Анонсовано вихід рольової гри з відкритим світом у магічному всесвіті Гаррі Поттера Hogwarts Legacy.
Акціо трейлер.
Magic, both beautiful and powerful, binds together our long history.
Магічний світ Поттеріани просто ідеальний для створення ігор.
І хоча за останні двадцять років їх вийшло вже з десяток, всі вони повне лайно.
І вони такі ж гівняні, як новий альбом бі ті ес.
Жодна з тих ігор не стала культовою і навіть не наблизилася до можливостей, які відкриває всесвіт книг про Гаррі Поттера.
А ще всі старі Гаррі Поттерівські ігри були прив'язані не до книжок, а до фільмів.
Що вже є червоною лінією для геймера та фаната серії.
Червоні лінії, які не можна перетинати.
Ah, Wingardium Leviosa. Stop it, Ron. Stop.
Нова ж анонсована Hogwarts Legacy взагалі не має стосунку до сюжетів Поттеріани.
Події гри відбуваються у дев'ятнадцятому столітті, але Гогвартс з тих часів мало змінився, всі традиції в порядку. Кожен коридор, кожен портрет, кожен камінь у цьому замку розкаже історію.
Every corridor, every portrait, every stone in this castle tells the story.
Історію чарівників, які були до тебе.
Відкритий світ гри означає, що окрім основного сюжету ви зможете в своє задоволення лазити школою магії, розкриваючи її таємниці.
А також вийти за межі замку у магічний світ, хоча наскільки далеко нас пустять гуляти з першого трейлеру, незрозуміло.
Так, наразі очікування гри нагадує драже Берті Ботса. Всі сподіваються на смак шоколадного морозива, але морально готові і до блювотиння.
Якщо ж і ця гра виявиться туфтою, у фанатів Поттеріани точно лусне горокракс.
Here you will meet lifelong friends and grow into your own magical abilities in the classrooms of the world.
Тут ти знайдеш друзів на все життя і удосконалюватимеш свої чарівні здібності у найталановитіших професорів світу. До речі, за словами розробників, сама Джоанна Роулінг не була напряму задіяна у створенні сюжету гри.
Тому можна сподіватися, що усі негативні персонажі гри не будуть трансгендерами.
A world filled with dangers you can't yet imagine.
Світ сповнений небезпек, які ви досі не могли уявити.
The legacy of Hogwarts.
Імперіус! Став лайк під цим відео негайнус! До речі, ви дивитесь шоу «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я, ваше вусате відерце полуничного морозива, Майкл Щур. Рекордне! Нарешті київське «Динамо» стало найвідвідуванішою командою у Лізі чемпіонів завдяки віп-ложі. Карантин, обмеження, матчі без глядачів. Але якщо ти депутат від «Слуги народу», то можна у віп-ложу. Депутати від «Слуги народу» та О Пе Зе Же, попри заборону на відвідування спортивних заходів, прийшли подивитись матч «Динамо АЗ». Нардепи, ризикуючи життям, зібрались підтримати київську команду та запустити на стадіоні хвилю. Другу хвилю.
Пане Неклюдов, зачекайте, будь ласка, ви також були на матчі на Олімпійському. Що ви там робили?
Можна зупинитися? Ну це ж я вас запитую для глядачів.
А що сказати?
Наприклад, чому одні люди можуть класти шкіряного на карантин, а інші – ніт.
На матчі смотрять глядачі, бачать тільки те, що коїться на футбольному полі.
Так а депутати що там робили?
Робили?
На матч, на матчі, на віп-ложі.
А вони що, не болівальники?
Так, вони такі ж уболівальники, їм теж заборонено приходити на стадіон. Сподіваємось, румунський спеціаліст Мірча Луческу, окрім гравців «Динамо», тренує й імунітет суркісів.
Як е, член комітету Федерації футболу України е, з медицини.
Дивилися футбольний матч. А це так обов'язково була ваша присутність?
Це офіці... Так, це обов'язково, бо є ковід, є заборона на відвідування матчів і є дотримання карантинних заходів.
На цій фотографії ми бачимо, як народний депутат України Михайло Радуцький, побачивши порушення карантину, вривається у віп-ложу та змушує депутатів дотримуватись дистанції та носити маски. А на цій фотографії бачимо, що у нього не вийшло.
Що ви там робили?
Смотрел футбол.
Так заборонена ж присутність глядачів.
Нет, десять человек да, разрешили, УЕФА дало десять, десять приглашений.
Голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія вважає, що запрошення від УЄФА скасовує рішення українського уряду, яке забороняє глядачам відвідувати матчі. У нас же в Конституції так і написано: єдиним джерелом влади в Україні є запрошення від УЄФА.
Ударне!
Якщо вас хоч раз присоромлювали родичі за те, що вас не розчулюють відео з дітьми, які у смішних костюмчиках забувають слова чотирирядкового віршика на новорічному ранку, видихніть.
З вами все нормально, просто вам показували не тих дітей. Цю чудову дівчинку з Британії звати Нанді Бушел, і останній місяць вона пекельно батлить з самим Дейвом Гролом.
Якщо ви не знаєте, хто такий Дейв Грол, то вам швидше за все сім років. Якщо ви знаєте його як фронтмена гурту Foo Fighters, то трохи більше. Ну а якщо пам'ятаєте, що він колишній ударник Нірвани, то вітаю, вам назавжди двадцять сім. Нанді Бушел лише десять, але вона настільки крута, що точно знає, хто такий Дейв, та ще й вважає його найкращим ударником у світі.
І замість того, щоб тихо фанатіти, вона викликала його на батл драмерів.
В які часи живемо? Ми колись батлились, хто довше просидить голою дупою на мурашнику.
Сподіваюсь, ти маєш на увазі торт.
Ні, в мене було важке дитинство.
Dave Grohl, I challenge you to a drum off. I hope you enjoy my cover of Everlong.
І хоча Дейв сам написав слова та музику для пісні Everlong, якою Нанді почала батл, він не виконував барабанну партію з дев'яносто сьомого року.
Та ще й вирішив батлити на ударній установці своєї доньки.
На цьому Бородай не зупинився і запропонував дівчинці для батлу ще один трек.
Нанді не розгубилася, за тиждень вивчила партію, і віртуальний дует відбувся.
Яка ж вона крута! Думаю, що вона навіть антистресовий слайм ліпить з асфальту.
Цей батл залетів у всі можливі соцмережі втомленого коронавірусом світу і став справжнім вірусом.
А Дейв з удаваною серйозністю визнав, що дівчинка виграла перший раунд, і записав відео, в якому грає на барабанах, басі, гітарі та разом зі своїми трьома доньками на бек-вокалі співає пісню про Нанді.
She got the power, got the scream. Everybody knows Nandi's a queen. Nandi! Nandi!
Що, мій юний друже, тепер ти теж хочеш, щоб кумир написав про тебе пісню? Але ти любиш Потапа, і якщо твоє ім'я не римується з якимсь матюком, то це навряд чи станеться.
Задля справедливості треба сказати, що і до цієї фантастичної історії Нанді вже була зіркою соцмереж.
Її перше відео батько виклав на Ютубі, коли Нанді було шість років.
Це перший раз, коли я хочу бути сусідом сім'ї, де дитині купили музичний інструмент.
І здається, ти не один. Харизматичну дівчинку підтримує багато зірок. Їй дарували музичні інструменти Том Морелло та Лені Кравіц. Ну і з телеефірів вона вже пару років не вилазить.
А ще в неї сімсот п'ятдесят тисяч підписників в інсті, і це вона жодного разу не влаштовувала гівевей з розіграшем неіснуючого авто.
Да.
Але насправді це історія не про Дейва Грола чи Лені Кравіца.
Не про Інстаграм чи Ютуб,
Це про справжніх та класних татусів, які сприймають маленьких доньок як дорослих та цікавих особистостей.
а не як доставниць пива з холодильника до дивану.
Чули, що Борис Патон загинув у битві за Асгард? А може, чули, що Щур – трансгендер, якого спонсорує Кремль? А чули, що Венера – це російська планета? Фейки та чутки – хліб пропагандистів, але не тільки їхній. Бо інколи чутки – це просто чутки. І саме про це розповідає Макс Щербина у свіжому ще ось тут. Клікайте, щоб подивитись. А отут можете натиснути, аби глянути наш випуск про Настю Каменських, Дюну, Сергія Жадана, Брітні Спірс, Чака Палагнюка, Зеленського та Труни.